При швидкій стомлюваності та виникненню болю у м'язах та суглобах на сімдесят п'ять відсотків винні неправильна посадка та на двадцять п'ять відсотків недотримання режиму роботи та відпочинку. При правильній посадці за комп'ютером ноги повинні стояти всією ступнею на підлозі. При порушенні співвідношення висоти стола та стільця під ноги необхідна підставка. Не схрещуйте та не закидайте ногу на ногу. Це приводить до порушення кровообігу і як наслідок оніміння в ногах. Правильне положення кистей рук також важливо. Необхідно, щоб кисті рук та лікоть перебували в одній площині. Максимальне відхилення п'ять градусів в будь-який бік.
Відстань від ваших очей до монітору має становити не менше п'ятдесяти сантиметрів. Зазвичай рекомендується від шістдесяти до ста. Якщо діагональ вашого екрану більше двадцяти дюймів, відстань повинна становити не менше сімдесяти сантиметрів.
Перш за все, треба підібрати правильні меблі. Ідеальний варіант – це користування комп'ютерним столом та стільцем з регулюємою висотою. Придбання комп'ютерного столу – це очевидно, дуже зручне розташування всіх приладь. А стілець має бути обов'язково з регулюємим сидінням. Для того, щоб використати основне правило під час сидіння за комп'ютером, це правило дев'яносто кутів. Що мається на увазі? Обов'язково стопи мають спиратися на підлогу. Кут між стопами гомілкою складати дев'яносто градусів. Кут між гомілкою та стегном у колінному суглобі також складати дев'яносто градусів. І бажано, щоб у кульшовому суглобі також зберігався кут дев'яносто градусів. Підіймаємось вище до верхніх кінцівок. У ліктьовому суглобі також має зберігатися кут дев'яносто градусів. Спиратися передпліччя має на стіл десь близько на дві третини, лікоть має звисати. Якщо це комп'ютерне офісне крісло, то бажано, щоб лікоть спирався на підлокітник. Бажано, щоб у стільці або в кріслі була спинка регулюємо також, для того, щоб розвантажувати м'язи спини. Сидячи за столом під час роботи за комп'ютером, треба прийняти таку позу, щоб були м'язи максимально розслаблені. Не напружувати м'язи хребта, не напружувати м'язи шиї. Для цього треба підібрати висоту монітора, бажано, щоб Очі дивилися в центр монітора по прямій лінії, яка єднає слуховий отвір, кут очей та центр екрану. Можна трішечки нижче. Також під час роботи за комп'ютером треба звернути увагу на освітлення. Бажано розташувати джерело освітлення таким чином, щоб світло не попадало на екран монітора і не викликало бліки. Для створення максимально комфортних умов під час роботи за комп'ютером, тим більше тривалої роботи за комп'ютером, бажано користуватися підставкою під клавіатуру, бажано користуватися спеціальними килимками для мишки, для того, щоб підтримувати променево-зап'ястковий суглоб і не перенавантажувати м'язи передпліччя. Не тільки підбір правильних меблів та стільців є обов'язковою умовою під час роботи з комп'ютером, але й обов'язкове дотримання режиму праці та відпочинку.
Допустимий час роботи без перерви складає до сорока хвилин, після чого потрібно зробити коротку перерву хоча б на хвилин десять. Для цього потрібно встати, пройтись, зробити невелику розминку і попити води.
Якщо довго сидіти за комп'ютером, порушуючи гігієнічні умови, проблем не уникнути. Помилки в положенні тіла при роботі за комп'ютером приводять до порушення постави тіла і як наслідок виникають болі в хребті, головні болі, оніміння кінцівок, порушення зору, порушення травлення, інші проблеми. Е, коли стає зовсім не сила, люди починають приймати таблетки для зняття, зняття симптомів, але це не вирішує проблеми. Неправильна робота за комп'ютером приводить до надмірного навантаження хребет, на хребет та навантаження на внутрішні органи.
Часто спливає питання, чи варто використовувати м'ячі для пілатесу, тобто фітбули, під час роботи за комп'ютером. Звичайно, якщо ви працюєте в офісі або у школі діти, то фітболом ви користуватися не зможете. Досить багато людей наразі займаються роботою віддалено. Якщо ви працюєте в домашніх умовах, можна зазвичай використовувати фітбол. Під час роботи за комп'ютером, сидячи на фітболі, ви активізуєте роботу м'язів, сухожилків та суглобів за рахунок активізації пропріоцептивної системи. Можна використовувати сидіння на фітболі під час роботи в якості розвантажувального заходу під час тривалої роботи за комп'ютером. Це буде зменшувати навантаження і зменшувати втомлюваність в кінці робочого дня.
Дітям сидіти на фітболі бажано, але також, звичайно, нетривалий час, тому що, тому що це досить індивідуально. Діти не всидять на фітболі тривалий час.